Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І ось уже друге відео на сьогодні, але не останнє. Поговоримо про трек від Jerry Heil та Євгена Хмару, який називається «Розчиняюсь». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек зайшов чи ні. Отже, трек «Розчиняюсь» створений на основі віршів Юрія Іздрика і за співпрацею з віртуозним піаністом Євгеною Хмарою. Отже, давайте слухати.
Розчиняюсь в тобі і стає медовою кава. Розчиняюсь в тобі і міцнішим робиться чай. Розчиняюсь у тобі, розчин аж трохи гіркавить. Котиться гравій, котиться гравій, водиться під чай. Я
Така, знаєте, інтимна розповідь, тиха, спокійна, і цим вона приковує слух. А ще хочу сказати про те, якщо хтось дуже прискіпливий до звуку, то на Ютубі а, якість запису набагато гірша, ніж, наприклад, Spotify. Тому що я спочатку послухав на Ютубі і не зміг добрати, чому, блін, так, чому такий запис. Включив Spotify, і там він набагато кращий. Тобто, якщо ви зараз послухаєте і вас чомусь, ну, не зачепить, то переслухайте більш в гарному, в гарній якості, і дійсно це, ну, враження зовсім інші.
розчиняюсь в тобі, бачиш, я розчиняюсь в тобі, знаєш, я розчиняюсь в тобі плачем, все ще хоч щось та для тебе значить. Я розчиняюсь у тобі сміхом, бездурним дзвінким дитячим. Я розчиняюсь у тобі снігом, кинути на гаряче, все ще хоч щось та для тебе значить. Це ще хоч щось та для тебе значить. За тобою скучаю циклічно, це наші припливи, відпливи, може бути,
Малюнок треку схожий трошки на трек «Сніг», тому що там теж е, Перший куплет був такий, не такий динамічний, скажімо так, не те, що динамічний, а ну, акцент більш ліричний, да, такий витончений. А другий вже, ну, розповідь набуває свого піку, як зараз і тут. І хочу відмітити те, що а, другий куплет мені от подобається більше. Подобається, що фортепіано вже м, грає більш гучніше, та й голос у неї вже м, такий, ну, вона його не так стримує, я б сказав.
Що це психічне, чи кармічне, що теж можливо. Ну і так воно все гойдає, нефігові такі качелі. Чи триватиме так і далі, чи мене це колись нічия? Ну а поки припливи відпливи, на піску вимивають русла. І здається, що буде слива, і накриє, і не попустить.
Знаєте, м- можливо, тому що зараз такий інформаційний фон, і всі думають там за те, що буде з нашою країною, але ті, у кого плавить, хто не витримує, я б, мабуть, порадив от загорнутися в теплий плед а, і поставити цей трек на репіт. Він дійсно, дійсно огортає якоюсь теплотою, дійсно відносить тебе десь далеко-далеко в таке затишне, тепле місце, і оці а, слова Jerry Heil, розставлені нею акценти, да, зараз, коли вона говорить а, майже пошепки, ну, це все дає якусь теплоту, таку, таку домашню. І, знову ж таки, якщо вас, ви не витримуєте цього інформаційного фону, я думаю, цей трек дуже вам зайде.
Я розчиняюсь в тобі, бачиш, я розчиняюсь в тобі, знаєш, я розчиняюсь в тобі плачем, це ще хоч щось та для тебе значить. Я розчиняюсь у тобі сміхом, з дурним дзвінким дитячим. Я розчиняюсь у тобі снігом, кинутим на гаряче, це ще хоч щось та для тебе значить. Це ще хоч щось та для тебе значить.
А, трошки різануло мені вухо от зараз, коли вона перейшла в нижній регістр. Ну, такий у неї прям дуже грубий голос. І я не знаю, можливо, тому що я не звик від Jerry Heil а, чути саме так, як вона співає. А, подобається більше, як, ну, завжди вона зве... в верхньому регістрі, <laughs> хотів сказати, зверху.
Це ще хоч щось та для тебе значить.
Це ще хоч, це ще хоч, це ще хоч щось для тебе значить.
А взагалі-то трек сподобався. А, і подобався трек «Сніг», і подобається цей трек, і я з нетерпінням чекаю а, на вихід альбому, який вже, блін, повинен вийти, чому він не виходить, на трек «На килимі», тому що там а, не така лірична Jerry Heil, а більш рокова, і з нетерпінням чекаю цього треку. А, я знаю, що на концертах як і цей трек, так і інші треки з альбому вона вже виконувала, але все ж таки хочеться почути студійний запис. Дякую за Jerry Heil, за її творчість, за таку ніжність, ліричність, тепло, яке вона дає при прослуховуванні. Дякую вам за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!